За проїзд у тролейбусі чернігівцям доведеться платити більше. Відповідне рішення готуватимуть на наступне засідання виконкому.
Рекомендується підняти вартість проїзду у тролейбусах з гривні двадцять п'ять до гривні п'ятдесят.
Обговорили ціни на квитки в автотранспорті. Вони здорожчали ще в квітні до двох з половиною гривень. Тоді всі автобуси на папері перетворили на маршрутки. Але такий хитрий маневр антимонопольний комітет визнав незаконним.
Режим маршрут таксі, він повинен діяти тільки тоді, коли є режим звичайного таксі, тобто звичайний режим. Ще одне порушення заключалося в тому, що на, в режим маршрут таксі використовувались автобуси середньої, середньої місткості, тобто більше, ніж двадцять два місця. А це забороняється.
Тож до п'ятнадцятого вересня великі автобуси повернуться у звичайний режим. Однак знижувати вартість проїзду перевізники не збираються. Натомість влада пішла на зустріч бізнесу і хоче зрівняти тарифи.
Що звичайний режим, що режим маршруту таксі буде по два п'ятдесят.
Фактично для пасажира поки що нічого не зміниться. Та транспортники, схоже, на цьому не зупиняться. Кажуть, уже зараз квиток має коштувати від трьох гривень і до трьох сімдесяти п'яти.